Ще по 3 місяці Верховна Рада підтримала законопроєкт про затвердження указів президента України Володимира Зеленського про продовження терміну дії воєнного стану в Україні і про продовження терміну проведення загальної мобілізації. Відповідні документи Володимир Зеленський вніс до порядку денного нардепів ще у минулу п'ятницю, і парламент зібрався нині, аби проголосувати цей та інші закони. Які ще питання розглянули у сесійній залі, розпитаємо у Юрія Камельчука, народного депутата України. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня, слава Україні, слава ЗСУ.
Так, героям слава. І розкажіть нам, будь ласка, спершу ось про те, на 3 місяці ми, наскільки розуміємо, продовжили зараз і воєнний стан, і так само мобілізацію. З вашої точки зору, чи ще будемо в листопаді так само продовжувати, чи якою може бути далі ситуація?
Я думаю, що це, звичайно, що логічне продовження, те, що ми зробили зараз. Це дозволяє закон на 90 днів впроваджувати, тому ми маємо голосувати це кожних 3 місяці. А чи буде продовження? Ну, знаєте, хотілося б висловити сподівання про те, що не доведеться ще раз продовжувати і оголошувати продовження воєнного стану і мобілізації, так, але ситуація на даний момент ще перебуває під знаком питання. Якщо, звичайно, буде ще великий перелом, впевнений, що Збройні сили України багато чого зможуть з добрих новин принести для України. Проте фронт, насправді, лінія фронту є настільки великою, що ніхто не зможе зараз гарантувати, що до кінця листопада ми зможемо звільнити всю територію України. Тим більше, що ми розуміємо, що окупанти досить сильно засіли на Донеччині, на Луганщині, на тих територіях, які були окуповані ще з 2014 року. І ситуація з Кримом, зрозуміло, що ми зараз бачимо і там певні зрушення, і певний острах росіян, і їхнє бажання вже покинути територію Автономної Республіки Крим. Проте це ще не прямо переломна якась ситуація, за якою ми могли би сказати, що так, ось терміни, за яких ми зможемо все звільнити. Я не буду далі там грати в якісь прогнози.
Ну і зрозуміло на це, так, звісно.
Так.
І тому зрозуміло і логічно так само і наступне рішення, яке ухвалила, власне, сьогодні Верховна Рада, це 270 мільярдів гривень, перепрошую, гривень, які також скерують на сектор оборони. Розкажіть нам про це дещо, бо ми вже знаємо, що є от проблеми, наприклад, з виплатами вже зараз, з виплатами для військовослужбовців, які і захищають, і в тилу так само є. Тобто чекали насправді люди на те, що Верховна Рада от прийме саме таке рішення. Розкажіть про нього.
Там насправді будуть суми ще більші, і окремі суми передбачені на прикордонників і на Міністерство внутрішніх справ, тобто йде мова про Нацполіцію, адже, в принципі, вони всі разом з ЗСУ, вони здійснюють свої обов'язки відносно захисту території України, і тут робота вже ведеться спільна, не розрізнена. Зрозуміло, що велика частина – це зарплатні питання для оплати служби військовослужбовців. Решта це стосується закупівлі техніки, які відповідно курує це питання Міністерство оборони. Ну, деталі, що саме закуповуватись, ми не будемо обговорити. Зрозуміло, що в прямому ефірі і взагалі максимально слід зберігати таємницю, навіть якщо вам відома якась інформація, яка саме зброя застосовується, щоб вибивати російських окупантів території і терористів з території України, так, але ну ці закупівлі відбуваються прозоро, тим більше, що йде контроль, в тому числі контроль з боку тих країн, які постачають нам цю зброю. Немає різниці, чи це закуплені за грантові гроші, які не треба повертати, чи це кредитні кошти, чи це в майбутньому буде ленд-ліз. Ці поставки доходять на фронт, і про це самі військовослужбовці кажуть, які мають додаткові успіхи, відповідно, у цих боях з росіянами.
Ще крім того, якщо ми повернемося трошки від таких питань до економічних, так само нині Рада підтримала і митний безвіз. Ми про це вже багато разів говорили, що це з експертами, зокрема, так, зокрема про те, що це може принести для України, які підприємства ну, можуть отримати від того, і, зокрема, і державний бюджет так само, який зиск з вашої точки зору. То чи голосували ви за це, і що зараз це якась... Фактично ви просто формально закріпили, що це вже в нас буде працювати. Чи дали зараз поштовх для того, аби ось розвиток саме рушив?
Дивіться, справді, це тільки початок. Йде мова фактично про синхронізацію транспортних перевезень і всіх митних питань з Євросоюзом. Тобто йде мова, що це буде робитися в майбутньому ще більше. Ціль дуже проста – пришвидшити будь-які перевезення і полегшити виробникам в Україні експорт їхніх товарів за кордон і, зокрема, в країни ЄС. Ну а далі вже технічні питання, вони в процесі, зрозуміло, що будуть ще покращуватися. У нас є куди покращувати і кількість митних переходів, і процедури, які там відбуваються, і пришвидшувати розмитнення товарів, або взагалі, скажімо так, дозволяти з митного складу, наприклад, там в Києві чи з іншого міста, відправити це напряму без затримок через кордон до, відповідно, замовника вже десь в Європейському Союзі.
І ще хотіла також вже от, власне, про перетин кордону, але вже про в'їзд до України. Ви якраз зараз нам краще розкажете про те. З'явилася новина, і сьогодні, власне, сам Олександр Кубраков, міністр інфраструктури, коментував, казав про те, що вже вони від Міністерства інфраструктури підготували зміни, згідно із якими повертається частково акциз на пальне в Україні. ПДВ залишили, наскільки я розумію, його не чіпають, воно так і залишається за 7% замість 20%, як усе у нас обкладається. А натомість тут все ж таки вже 100 100 доларів чи 100 євро на одну тонну ввезеного пального в Україну. З вашої точки зору, от, власне, так, перше, чи проголосували за це, чи це буде пізніше десь виноситися? І як це відобразиться зараз, знову ж таки, на кишенях українців, яким, ну, чесно вам сказати, і так не солодко?
Ну, дивіться, це не відобразиться дуже сильно. Сам Кубраков так само це вже коментував. Насправді там не буде повне повернення цілої суми мита, а тільки частини для того, щоб фактично, пробачте, фінансувати, хотів сказати інше слово, фінансувати ремонт доріг і мостів. В першу чергу йде мова, власне кажучи, про мости, і за рахунок цих митних надходжень можна буде покривати ці питання. Адже ті кошти, які зараз потрапляють до бюджету і які надходять від наших міжнародних друзів, які допомагають перекривати бюджетні питання і оборонні закупівлі, нарешта, на жаль, не залишається. Тобто ми заледве закриваємо цим, власне, оборонку і соціальні питання. А на нагальні такі речі, які дозволять покращити логістику, ну, в тому числі, я думаю, що і для оборонних питань, ми маємо це придумувати це самостійно. На ціну пального, фактично, як вже підтвердив Олександр Кубраков і з Мінфіну, ми так само перевіряли цю інформацію, незначно вплине, може взагалі не вплине там в деяких мережах, так? Але самі надходження дозволять вирішувати дуже багато питань.
І останнє запитання, теж попрошу вас коротко, щоб вас не затримувати настільки. Ще головне, ну, важливе, але я не знаю, наскільки ви зможете зараз достукатися. 301 нардеп підтримав, власне, звернення до міжнародних організацій з тим, аби МАГАТЕ все ж таки ну, вплинула, і країни-члени МАГАТЕ аби вплинули на Росію, тому що вона фактично зараз здійснює ядерний тероризм, ядерний шантаж, тероризмом, скоріше, ось так, на ЗАЕС. Розкажіть про це, чи реально очікуєте, що міжнародні організації тут отак почнуть щось робити, не робивши до того, ну, достатньо, мені здається.
Дивіться, в будь-якому випадку, що б вони не робили, ми маємо про це гучно говорити насамперед, тому що це відбувається в нас в Україні. Друге, це відбувається з нашою енергетикою, і справді йде мова про безпеку українців. А з іншого боку, якщо ми не будемо їх підштовхувати, то їх ніхто підштовхувати не буде. Чи мають вони реальні механізми впливу, опосередковані механізми впливу, якщо йде мова про, знову ж таки, як санкційна політика, яка так чи інакше дістає Росію, не дозволяє їм спокійно працювати. Тут так само йде мова. Вони можуть повпливати і обмежити постачання певних ресурсів чи певного обладнання до Росії, що створюватиме їм проблеми, і Росія змушена буде врахувати цю позицію обов'язково рано чи пізно, але в даному випадку хочеться, щоб якомога раніше відреагувала і допустила насправді українських спеціалістів, допустила спеціалістів МАГАТЕ для того, щоб перевірити цю ситуацію. А з іншого боку, я скажу трошки по-простому, не як політик і не з цієї точки зору постанов чи будь-яких заяв, чи з боку МАГАТЕ.
Так, українцям з одного боку є про що хвилюватися, тому що йде мова про атомну електростанцію, і це ядерні загрози. Так, а з іншого боку, спілкуючись безпосередньо з фахівцями з технічної безпеки атомних електростанцій, вони запевнюють, що системи атомних електростанцій достатньо потужні і мають кілька рівнів захисту для того, щоб їх порушити, то ці обстріли, які там відбувалися поруч, насправді не можуть створити великої загрози. Проте ми не знаємо, що в головах росіян коїться далі, які ще методи вони можуть і яку зброю вони можуть ще застосувати. Тому ми маємо діяти на випередки і думати про те наперед, що буде відбуватися і як ми будемо впливати на них, щоб повернути контроль. Насамперед, найбільш необхідна ситуація – це Україні повернути контроль над атомною електростанцією, забезпечити повернення всіх територій.
Пане Юрію, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю для наших глядачів, що мали змогу зараз спілкуватися із Юрієм Камельчуком, із народним депутатом України, про день у Верховній